Хустина, як вітер, приємний весняний, і тепла та ніжна, як руки у мами. У нас вишиванка, хустина, калина – це символ і гордість, краса України.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина — жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди.
Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом, коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки україночок творіння, українські хусточки. Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо краси, старе полотно, коли ще бабуся її вишивала, плітала між нитки молитви добро, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки україночок творіння, українські хусточки.